Кращого господаря, як Іван Павлович, у селі годі було й знайти. Він усе робив неквапливо, розважливо, але так доладно, так по-хазяйськи, що комар носа не підточить. На колгоспні роботи він не ходив, мав групу інвалідності з дитинства. Як був малим, пас корову і знайшов у полі круглу залізяку. Став клепати по ній каменюку, а вона й розірвалася у руках, відірвавши Іванкові три пальці на правій руці, середній, безіменний і мізинець. У школі писав лівою, а вдома мати спуску не давала, вправлявся по господарству, як старий, навіть корову доїв. Головою треба було думати, перш ніж довбать гранату, сердилася жінка, докоряючи найстаршому синові, бо мала ще чотирьох один одного молодших. Одружився на Ганні, тихій, скромній дівчині. Вона повна протилежність чоловікові. Прудка, моторна, будь-яке діло горіло у її руках. Першою у молодого подружжя знайшлася Марійка, потім Віктор, Оксанка і Михайло. Галина працювала дояркою на колгоспній фермі, вправлялася і на роботі, і вдома, бо тримали з Іваном чимале господарство – три корови, телиця, бичок, кури, гуси, свині, ще й коня мали. Нащо гарцювати трактором на городі, як можна возом вивезти гній, розмірковував газда, і восени прямував на ділянку поруч з навантаженою гарбою, притримуючи коня. Вранці вигонив корів на випас, припинав їх у лісосмузі, і йшли вони слухняно, сумирно, тягнучи довгі важкі цепи. Іван Павлович ніс чугунний швірень і молот. Увечері вся процесія таким же повагом поверталася додому. Щороку по весні здавав вигодованого бика заготівельникам. Молоко виливали на бочку, цистерну з молокозаводу, грошима в сімействі завідував він, газда. Навіть зарплату, що приносила Галина, забирав, підбиваючи баланс. Коли піднялися діти, Іван Павлович заходився стягувати будівельний матеріал на новий будинок. Дівчата заміж підуть, а сини біля нас житимуть, планував майбутнє дітей. Траншеї під фундамент копали вдвох із Ганною. Трохи підсобляли й старші діти. У молодших був інший наряд – порати тварини птицю та полоти город. Окрім усього, кожен був повинен встигнути ще й повчити уроки, бо на батьківські збори ходив тільки Іван Павлович, і не приведи, Господи, комусь із вчителів погано відгукнутися про його дітей. Дома знали, не поздоровиться усім, і Ганні в тому числі. Фундамент заливав самотужки, восени, щоб вистоявся. Навесні почав зводити стіни. Ганна у підсобниках. Планування зробив сам. Будинок передбачив на два окремі входи з двома грубами та двома печами. Під осінь коробка була готова. Вбрали город, взявся за столярку, навантажив дошки на воза та йде, звісивши ноги в колгоспну майстерню. Потешуть, постругають разом з майстрами, потім вдома сам рами збиває і на вікна, і на двері.
Так, непомітно для чужого ока, без сільської толоки і зайвих витрат, виріс на околиці добротний будинок із силікатної цегли, вкритий шифером. Марія на той час уже вийшла заміж. Посватав її парубок із сусіднього села. Віктор пішов вчитися до міста на тракториста та поцупив з магазину цигарки з горілкою, тож загуркотів до в'язниці. Ледь встиг відмотати один термін, як закримів за розбій вдруге. Це дуже підкосило Івана Павловича. Не про таке майбутнє своїх дітей він думав, не про таку старість. Коли Віктор повернувся з в'язниці, придбав йому стареньку хатинку в селі. Оксана теж вийшла заміж, має двох діток, доньку і сина. Пішов у прийми наймолодший Михайло. Зліг Іван. Найчастіше до батька навідувалась Марія. Хоч і доводилось жінці добиратися автобусами з двома пересадками, та двічі на тиждень товклася у батьківській хаті. Відійшов Іван Павлович, залишивши заповіт на наймолодшого сина. Років за десять не стало й Ганни. Михайло успадкував батьківщину, жодної частки не давши рідним сестрам і братові. Найстарша Марія так образилася на батькову несправедливість, що після його смерті поміняла у паспорті ім'я та по батькові. І не Марія, і не Іванівна. Коли хтось із сільчан, хто знав її з дитинства, гукне, не озивається. Стоїть порожнє обійстя, дивиться у село вікнами проваллями будинок, у якому так ніхто і дня не жив. Змарнований труд, змарноване життя. Жив і робив усе правильно, як книжка пише. Та пам'ять усіх його чотирьох дітей береже тільки кнут, не знаючи смаку пряника.